Повертаємось ми, друзі, до третього матчу цього вікенду на в чемпіонаті вищої Пустовойт та Прощенко, а їм протистоять Хаб. Бо вчора команда Сум, команда Технологія-Агросвіт виступала в рамках першої ліги України. Бачимо небезпечний момент. Пустовойт замикає цю передачу п'ятою від Прощенка. І рахунок один нуль відкрито вже на двадцять четвертій, вже на першій хвилині зустрічі. І поки що швидко розпочали технологи. Досить непогана заготовка в них. Головне завдання Гуменюка досить гарно виставити стінку. Пробиває Дмитро Ігумнов без... Зараз на м'ячі. Одразу шукає довго закидання на Хабовця. Хабовець просто на дальню, на Шпирьонка є. Досить вмілий перепас, але зараз Сергій Літній ледве не відібрав в нього м'яч. Досить непогано відіграє Хабовець. Спокійно, не поспішаючи, тримає м'яч. Не бере м'яч з кута майданчику. Скидка на Расторгуєва. Расторгуєв в один дотик пробиває два нуль. Потужний постріл Литвиненко був безсилий. Подвоїв він перевагу своєї команди досить вдалий. Вдало зіграв на пропуск тільки що Літній Сергій. Точну передачу є в нього Шпирьонок. Розбігається Нелін, пробиває. І стійка рятує команду Гуменюка. Але добивання від Білоненка. Знову Гуменюк. І знову Нелін все добре прочитав. Прощенко відіграє назад на Пустовойта і досить активно почав пресувати Білоненко. Прощенко на ударній позиції може пробивати. Литвиненко рятує. Шукає Прощенка, але не ризикує, відіграє він на Пустовойта і Загорулько виход вічна. Хабовець на м'ячі пробиває від Гуменюк ряд половини майданчика. Літній Сергій. Помиляється Дмитро Ігумнов на ударній позиції. Пас на Хабовця. Хабовець не. Хабовець відіграє на Скрипняка. Скрипняк може прибрати під праву, пробити. Пробиває Скрипняк. Скрипняк на Ігумнова. Ігумнов на дальню стійку. Колісніченко міг одразу ж кидання на Загорулько. Непогано він його прийняв. І удар точно був. А ось зараз непогана атака від Скрипняка. І йдеться. Гуменюк водиться в свій м'яч. Вихід три в два. Є Дробний, є Сметаненко. Молоді гравці. Дробний може прибирати, прибирає під лівою. Фолить Клименко відверто фолить. Литвиненко готується відбивати удар. Але Расторгуєв пробиває і доставити м'яч в небезпечні зони. Шпирьонок віч на віч вихід. І ряд. І Хабовець залишає м'яч у своїй команди. Шпирьонок заробляє фол на собі удару.
Пробиває Нелін, влучає прямо зараз у Дмитра Ігумнова. Хабовець є. Колісніченко також на майданчику. Небезпечно пробиває з лівої Хабовець, але Прощенко готується вести м'яч за бокової лінії Пустової. Знаходить він Галибіна. Галибін може прибрати під праву, під ліву. Пробиває лівою. І Литвиненко рятує свою. Дмитро Ігумнов може сам перейти. Але Дмитро Дробний Роман перехопляє м'яч. Вихід віч-на-віч проти Литвиненка підставляється. Це Дмитро Ігумнов, суддя відраховує. Пробиває Дмитро, пробиває небезпечно. Шпирьонок не зміг зачепитися, Дробний біжить контратаку вже йде на Агіла вліво. Агіл на ударній позиції, пробиває він з правої, Литвиненко рятує свою команду, одразу ж намагається знайти Шпирьонка. Шпирьонок проти Сорока, чи обіграє він його? Обіграє під ліву, пробиває, не пробиває. Шпирьонка на іншому фланзі, Шпирьонок розвертається. Але м'яч до Біланенка не доходить і вже включають вони в контратаку Дробний, Литвиненко також літній є, і фолить в підкаті зараз. Шпирьонок апелюють арбітри зараз, кажуть, що нема там. Розбігається Андрій, пробиває і небезпечний удар. Дмитро Ігумнов м'ячем, пас на Шпирьонка, його перехоплює Галибін, він біжить в контратаку, і Галибін, і Прощенко. Прощенко на ударній позиції пробиває три нуль, робить рахунок, Литвиненко без сили, і показує він сердечко, напевно, своїй дружині досить гарно зробив тільки що все. Прощенко Роман, і вони повинні їм давати передачі, і щоб вони забивали. Нелін на ударній позиції, Дмитро Ігумнов пробивав один дотик, небезпечно. На Неліна, знову Нелін бачить Білоненка, Білоненко, скільки на Неліна, Нелін пробиває три один, робить рахунок. Нелін помилявся, коли казав, що Нелін потрібен для того, щоб підігравати Дмитрові Ігумнову і Шпирьонку Артему. Робить він рахунок три один, забиває він Білоненко, Білоненко йому в один дотик пробиває, так зробили перший м'яч, так можна ще раз зробити. Пробиває зараз Ігумнов під ліву Шпирьонок на ударній позиції, пробиває Гуменюк, рятує свою команду. І Прощенко по порожніх воротах пробиває, чи забиває? Ні, не бачить одразу Прощенка, який вводить м'яч до бокової лінії. Сергій Літній розвертається, може сам пробивати, пробиває і Бачимо, ми зараз є на дальній стійці Петраков. Петраков приймає м'яч проти Неліна, буде грати. Відіграє він на Сергія Літнього. Галибін на ударній позиції пробиває один дотик чотири. чотири один робить Радіон Галибін не зміг врятувати свою команду. Литвиненко за двадцять одну секунду до завершення зустрічі. Галибін громить Сумиобленерго.